1 година і 13 хвилин. Ось як виглядає звіт по екранному часу на екрані мого айфона за минулий тиждень. І ще десь від півгодини до години максимум це iPad, причому далеко не щодня. Та й то мені інколи здається, що це вже перебор. Смартфон – це фантастичний девайс, але тільки не тоді, коли його стає забагато. Треба вчитися відриватися від цього медіакорита, щоб хоч інколи оглядатися по сторонах. Інакше нічим хорошим ця залежність не закінчиться. А часто мова саме про залежність. І не треба боятися собі в цьому признатися, бо вчені для цього навіть спеціальний термін придумали – номофобія, або боязнь залишитися без мобільного. Номофобія – це коли телефон потрібен не для отримання якоїсь інформації, а чисто сам по собі. Людина вже не випускає його з рук мало не 24 години на добу, і він стає свого роду частиною особистості. А штука це доволі підступна, бо втягує повільно, і ти просто не встигаєш помітити, як у якийсь момент стаєш залежним. Залипання в смартфоні і безкінечний скролінг, він вбиває навик концентрації. Багато хто з нас через це вже навіть книжки читати не здатний, бо буквально через декілька хвилин людині просто стає скучно, бо ж відсутній інтерактив. Якщо ж таким чином ви втікаєте від реальності, то воно так не працює. Постійне відволікання на карусель із психостимулів на телефонному екранчику, воно не вирішує проблеми, а всього лише приглушає їх. У цьому відео я поділюся рекомендаціями, ефективність яких перевірив на власному досвіді. І фактично ці ж рецепти будуть актуальні, якщо ви спостерігаєте за собою залежність, наприклад, від соцмереж. Бо сидіти там, не маючи в руках смартфона, буде доволі проблематично. Я не буду розповідати, чому це погано, які можуть бути наслідки такої залежності і тому подібне. Ми всі дорослі люди, і кожен і так все чудово розуміє. Тому давайте перейдемо до суті. Насправді, одна з основних причин, чому багато з нас не випускає з рук смартфон, це банальна нудьга. Як сказав хтось з класиків, якби люди могли жити вічно, то найбільшою проблемою для них став би пошук відповіді на питання, а куди ж подіти весь цей вільний час. Тому знайдіть те, що вам подобається, що приносить вам задоволення, і спрямуйте той час, який ви витрачаєте, проводячи, залипаючи в телефоні, на ці заняття. Якщо нічого особливого не йде до голови, то спробуйте накидати собі список, подумайте. Це може бути читання книжок, заняття фотографією, вивчення нової мови, кулінарні експерименти якісь на кухні, та просто прогулянка з подкастом. Послухайте подкаст в навушниках. Варіантів насправді дуже багато, і я впевнений, що кожен може знайти для себе щось цікаве. На хіба людині, яка не працює десь у офісі президента, всі ці 100-500 сповіщень, які лізуть з усіх щілин, треба це по роботі, так лишіть активними тільки повідомлення від робочих чатів, чи нехай особистих контактів, а решта може спокійно піти під ніж. Від того, що ви прочитаєте повідомлення від чергового новинного каналу, чи переглянете чийсь комент в Фейсбуці ввечері, а не прямо в ту ж хвилину, світ не завалиться. Ви не зобов'язані бути на зв'язку 24/7 з усіма. Якщо не всі, то принаймні частину сповіщень Повідключати точно можна. Якщо, наприклад, ви можете зайти в Telegram з ноутбука і подивитися на всі важливі чати там, то на смартфоні можна спокійно поставити додаток на mute. Зробіть ревізію каналів груп і чатів, на які ви підписані, повиходьте з непотрібних і дублюючих, наприклад, новинні канали один одному постійно перепоштують новини, а пошту, новини і тому подібні речі достатньо перевіряти 2-3 рази в день. Не сприймайте велику кількість сповіщень як знак того, що ви комусь дуже потрібні. Соцплатформи і чати просто торгують вашою увагою і продають цю активність рекламодавцям. Як це впливає на вас, ну, їхнім розробникам байдуже. У нас усіх дві основні залежності – це їжа та інформація. При цьому що калорії, що інформація насправді критично важливі для виживання. Це привіт від еволюції. Але ж ви не перестаєте їсти взагалі, якщо бачите, що набираєте зайву вагу. Звичайно, це було б вкрай ефективно, правда, навряд чи закінчилося б для пацієнта чимось хорошим. Тому варіант більш правильний – це не усувати подразники повністю, а вчитися ці потяги контролювати. Почніть з трекінгу екранного часу. І вже після першого тижня можна буде переглянути статистику, де виводиться в тому числі і розподіл часу між конкретними програмами. Більш ніж впевнений, що для більшості з вас у цій статистиці буде багато сюрпризів. Прямо видалити можна тільки щось геть токсичне, звідки по факту ви не отримуєте взагалі нічого корисного, а просто спалюєте там час. TikTok, наприклад. Гортати там стрічку весело і цікаво, але більш безглуздого способу проведення вільного часу, ну, мені навіть якось важко і придумати. Що в iOS, що в Android, в налаштуваннях екранного часу зараз можна легко встановити ліміти для користування конкретними додатками. З допомогою цієї функції можна вибрати додатки, які забирають занадто багато часу, наприклад, там Instagram, Telegram чи Facebook, і встановити обмеження на час користування ними. Спочатку це може бути незвично, але з часом дозволяє виробити певну дисципліну, і ви вже плюс-мінус будете орієнтуватися, скільки відведеного часу використали. Єдине, що б я рекомендував, так це не встановлювати спочатку занадто жорсткі обмеження, бо тут буде як з сигаретами, зриватися почнете. Але потрохи, поступово, і це спрацює. Посилання на інструкцію по встановленню лімітів як для iOS, так і Android девайсів я залишу в описі до відео, і ще є спеціальні додатки, які пропонують теж такий функціонал. Рекомендую звернути увагу на ScreenZen. Він має класний алгоритм попередження і контролю за програмами. Наприклад, встановлює затримку перед відкриванням додатку, перериває прокрутку стрічки і має цілу купу інших цікавих налаштувань. Посилання я на цю програму також залишу в описі до відео, і там ви зможете пройти по посиланням і це все скачати. Наприклад, я перед сном завжди залишаю телефон на столі у кухні і знову взяти його до рук можу хіба тоді, якщо хтось раптом, ну не знаю, подзвонив. Повірте, мотивація добратися до посеред ночі до свого смартфона, ну, вона буває вкрай рідко. Ну хіба що там погано спиться і в голову приходить якась чергова геніальна ідея, яку треба обов'язково записати, щоб не забути. Найчастіше в якості аргументу, що телефон лежить на тумбочці біля ліжка, є те, що люди використовують його як ранковий будильник.
Але є просте і елегантне рішення. Купіть собі Xiaomi Mi Band Smart Bracelet. Це абсолютно топовий девайс для таких цілей. Там є така корисна фіча, як вібробудильник, завдяки якій я перестав нервуватися і почав жити. Тепер будильник буде зранку лише мене, а не як було раніше, коли прокидалися всі і навіть сусіди за стінкою, а я періодично далі провалювався в сон, виставляв собі по 3 будильника підряд і все одно просипав. Є статистика, яка каже, що 4 з 5 людей перше, що роблять, коли зранку прокидаються, це беруть до рук смартфон. Хтось перевіряє сповіщення, хтось одразу починає читати новини, а хтось не випускає його навіть коли снідає, залипаючи над відосиками з Тіктоку чи огортаючи стрічку Інстаграм перед тарілкою. В результаті вже з ліжка ти встаєш морально втомленим, з перевантаженою головою інформацією, і все це задля якихось 10-15 хвилин швидкого дофаміну. Як я вже говорив, візьміть собі за правило з вечора прибрати смартфон зі своєї спальні. Це допомагає уникнути нездорового автоматизму, коли ти не опускаєш смартфон з рук перед сном і знову берешся за нього, як тільки проснувся. Світ насправді прекрасний за межами матриці і зовсім не такий страшний, як може здаватися. Люди, у яких є певні складнощі з живим спілкуванням, вони більш схильні до залежності від смартфона чи соцмереж. І чим більше вони в це втягуються, тим більше це стає проблемою. Аж до рівня, коли живе спілкування починає викликати справжній дискомфорт. От тільки тут свого роду зачароване коло, тому що щоб прокачувати свою соціалізацію, навики спілкування, щоб зробити своє життя цікавішим, все це потребує виходу з віртуального світу в офлайн. У людини значно менше шансів стати залежною від чогось, якщо вона живе повноцінним життям, якщо вона підтримує хороші стосунки з іншими. Намагайтеся більше перебувати в реальності, мати більше фізичної активності чи якоїсь роботи руками, спілкуйтеся з реальними живими людьми, а не їх цифровими аватарками. Можливо, не зразу, але згодом вам це точно почне подобатися. Коли смартфон дає можливість уникати реального світу, дистанціюватися від тієї реальності, в якій ми з вами живемо, коли гаджет починає виконувати свого роду роль психологічної анестезії, тоді і формується залежність. Коли інформації стає забагато, виникає перевантаження, причому нав'язують її вам невідомі алгоритми, якими ви не можете управляти. А час безцінний, і його вже не повернеш. Ми занурюємося у віртуальний світ, щоб уникнути тривоги, незадоволеності життям, просто нудьги чи якихось інших неприємних емоцій. Але це не окей. Використовувати смартфон потрібно лише як інструмент, яким він і задумувався з самого початку, а не створювати за його допомогою ілюзію життя в цифровому світі з епізодичними дискомфортними падіннями в реальність. Тому спробуйте поставити собі просте запитання: а для чого я зараз беру в руки телефон? Цілком можливо, що чесна відповідь на нього і стане тим самим ключем до того, щоб нарешті позбутися цієї залежності.